Lexus I S. Причина звернення – перебої в роботі даху. Дах періодично зависає в півзакритому або в піввідкритому положенні. Періодично багажник відмовляється працювати, відкриватися з кнопки. Причина проблеми, яка була виявлена в ході діагностики, ось цей лючок, який при складанні, розкладанні даху отак от має ворушитися, він зависав, у нього якась проблема була з редуктором електричним, мотор-редуктор. Відповідно, лючок цей, весь механізм треба знімати, розбирати і дивитися, в чому причина збоїв розсинхронізації. Тому що коли лівий і правий лючок несинхронно відкриваються, закриваються, дах відразу ж входить в аварію і перестає відкриватися. І на табло отам горить отака, отакий надпис Operation Suspended, тобто операція перервана. Для того, щоб дістатися до мотору, маємо відкрутити кріплення. Ось тут одне, ось тут друге. І весь механізм цього лючка знімається. Почистили щіточки в цьому моторчику. Перевіряємо. Ось тут є контактна група, яка теж могла глючити. Зараз це працює чітко. Отже, мотор почищено, відрегульовано. Дивимось тепер, як все працює. А працює так, як має працювати. Лючки синхронно ворушаться, дах сідає на місце, і весь цикл завершується коректно.